А ви не могли б представитись тільки голосно?
Олексій Shevchenko. Олексій Shevchenko.
І що буде?
Ніхто на ящик є у вас?
В Києві.
Shevchenko Владимир Николаевич. Юрій Shevchenko.
Елла Shevchenko. Ірина Shevchenko. Світлана Shevchenko.
Мене звуть Ігор Shevchenko.
Костя Shevchenko.
Shevchenko Наталія. Дніпропетровська.
Віталій Shevchenko.
Я Тимур Shevchenko.
Shevchenko Тарас.
Прізвище Shevchenko, звичайно.
Да, еще один Артем Shevchenko.
Я трохи шевченкознавець.
Де тільки не ступиш, і там Shevchenko.
В цій точці перетинається дуже багато шевченківських місць. Ми маємо з одного боку пам'ятник Шевченка, з іншого боку університет імені Тараса Шевченка. Це є сквер імені Тараса Шевченка. Тут проходить бульвар Тараса Шевченка, нижче є ще музей, далі є опера, так само імені Тараса Шевченка.
Коли я думаю про прізвище Shevchenko, то я кажу, що це не просто прізвище, це більше, ніж бренд. Якщо ти народився Шевченком або став Шевченком, це місія. Тому що це означає, що ти зобов'язаний щось значиме зробити для країни.
Прізвище походить від професії, від шевця, шити, швець, відповідно, шевчики, Шевчук, Shevchenko є видозмінення професії.
А скільки так?
Ура!